Христос народився. О, знаєте вітатися. Бо хтось вітається воістину воскрес.
Що воістину? То коли Христос воскрес, тоді
А ще є таке вітання: слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Да. Дійсно, ми дякуємо Богові за те, що Він послав у цей світ Сина свого єдинородного, щоб кожна людина, яка увірує, як написано в Слові Божому, не загинула, але мала вічне життя. Дуже радий вас бачити після свят. Але життя потрошку йде, воно, знаєте, як кажуть, своїм таким темпом.
Як поїхала, то вже не помню, коли бачила, що прошлий рік
Як кажуть, людина вже народилася, і вона вже потрошку йде до вічності. З кожним днем все ближе і ближе. Добре, у нас продовжується цикл «Чудеса Ісуса Христа», яку ми користь можемо взяти з них. І хотілося б побажати спочатку вам хорошого цього нового року, який вже наступив. І щоб цей рік у вас був набагато кращий, ніж минулий рік. А якщо є якісь негаразди, щоб вони вирішилися. Саме головне, щоб здоров'я Господь дав нам усім, тому що здоров'я, буде здоров'я, буде і будуть наші можливості, як кажуть. Нема здоров'я, людина вже, як кажуть, настільки немічна, слаба, що нічого не може зробити. Тому хочу вам побажати щастя, здоров'я, благополуччя, хто сімейний, сімейного затишку. І нехай цей рік для вас буде благословенням Божим, і Господь вам допомагає.
Дякую.
Я продовжу, значить, 9 розділ, ми читаємо Євангеліє від Матвія. Деякі беремо Євангелія виборочно, але так сталося, що тут декілька подій йдуть одне за одним. Пам'ятаєте, минулого разу ми говорили про біснуватого, да, який вийшов з гробів, і Господь вигнав з нього бісів. І от коли це все сталося, Господь каже так: «Тогда они, войдя в лодку, переправились обратно и приплыли в свій город. И вот принесли к нему расслабленного, положенного на постели. И, видя Иисус веру их, сказал расслабленному: Дерзай, чадо, Прощаются тебе грехи твои. При сем некоторые из книжников сказали сами себе: Он богохульствует. Иисус же, видя помышления их, сказал: Для чего вы мыслите худое в сердцах ваших? Ибо что легче сказать: прощаются тебе грехи, или сказать: встань и ходи? Но чтобы вы знали, что Сын Человеческий имеет власть на земле прощать грехи. Тогда говорит расслабленному: встань, возьми постель твою и иди в дом твой. И он встал, взял постель свою и пошел в дом свой. Народ же, видев это, удивился и прославил Бога, давшего такую власть человека. Дивіться, мої дорогі друзі, що я хочу сказати, що Ісус Христос, Він зцілює оцього немічного чоловіка, який неходячий був. І тут Він говорить, що прощаються тобі твої гріхи. Я хочу підмітити, чому Він це сказав. Чому Він не сказав зразу: встань, візьми постіль твою і йди, чи ходи. А чому Він сказав спочатку: прощаються тобі гріхи твої? І Він мав владу прощати гріхи, бо Він є Син Божий. Тому що є така річ, коли хвороби приходять через наші гріхи, які ми робимо, через наш непослух, через наші поступки, через наше грішне життя. Багато хвороб у життя людини приходить. Ну, наприклад, якщо людина зловживає, палить, курить дуже багато, що в неї в першу чергу болить? І в першу чергу страдають легкі. А коли страдають легкі, починає йти цепна реакція. І ця цепна реакція, вона йде від одного органу до другого, і потім лікарі кажуть, у вас рак. І ми беремо пачку сигарет, і там що написано? Що куріння, воно викликає залежність, і куріння, воно призводить до раку. І потім людина каже: Господи, дай мені зцілення, і зціли мене. І от Христос, коли знаходився там, Він каже цьому чоловікові спочатку: прощаються тобі твої гріхи. Тому що, можливо, оця хвороба, вона прийшла за рахунок того, що він грішив. І тому Христос каже: прощаються тобі твої гріхи. Щоби дійсно звільнення прийшло як і тілесно, так і духовно. Тому що якщо людина, наприклад, тілесно вона звільняється від хвороби якоїсь, то вона не звільняється від гріха, вона так і далі грішить. А Христос говорить, що я сьогодні звільняю тебе від гріха, тобто я тебе звільняю духовно І звільняю тебе тілесно, що ти станеш на ноги і будеш ходити. І він дійсно встав на ноги, взяв свою постіль і почав ходити. Розумієте? І Господь говорить дуже такі серйозні речі у Першому Завіті, коли він давав народу Божому, у книгі Второзаконня написано, що якщо ти будеш слухатися голоса Господа, виконувати його постанови, виконувати його повеління, то будеш мати великі благословіння, будеш мати і добробут в своїх оселях, і здоров'я будеш мати, і вороги тебе не будуть тіснити, і будеш мати достаток в усьому, і успіх, і благополуччя в своєму житті. При цій умові, якщо ти будеш служити Господу і будеш слухатися Його, виконувати заповіді, постанови Його повеління. А другому, потім він говорить після цього, а якщо ти відвернешся від мене і не захочеш слухати гласа Господа, тобто голос Бога, Його постанови виконувати, Його заповіді, то прийдуть на тебе язви морові, прийдуть на тебе чахлость. Отак і написано, що коли людина, знаєте, немічна, слаба, прийде на тебе чахлость, прийде на тебе усяка біда, яка приходить саме тоді, коли за рахунок того, що людина грішить. І прийдуть до тебе вороги, вони тебе розорять, тобто вони пограбують тебе, і не будеш мати ні в чому благословіння. Тому ми повинні на це дуже обратити наше внимання, дорогі друзі, на то, як ми живемо. І як ми живемо, чи воно буде нас спонукати до того, що наше життя чи буде славити Бога, чи ми будемо грішити, і в кінці кінців ми отримаємо від наших гріхів якісь последствия, не знаю, як по-українськи це сказати, якісь, от крутиться в голові, наслідки, от. Якісь наслідки. І потім, коли людина живе у цих тяжких наслідках, вона не може вийти, і вона каже, за що мені це? За що мені отак не везе постійно? І людина, можливо, забуває, що десь там, десь там, десь там вона переступила закон Божий, десь там згрішила, не покаялася, і потім якась хвороба прийшла. Ну, наприклад, коли людина дуже зловживає алкоголем. Є медичний такий лікувальний спосіб, коли алкоголь використовують у різних лікарствах для того, щоб людина поправила своє здоров'я. Але хтось, знаєте, зловживає та поправляє так своє здоров'я не мірою. Не мірою. І потім у нього починає хворіти печінка, у нього починають хворіти внутрішні органи від того. І що виходить? Получається, цироз печені, людина вмирає і пішла у вічність неспасенною.
А причина чому? Що людина грішила, вона жила грішним життям, вона зловживала, грішила, і в ітогі, в кінці кінців, вона в гріхах своїх і померла. Тому на останнє, що хочу сказати. Коли Христос сказав, прощаються тобі гріхи, це говориться якраз саме про те, що дуже багато хвороб у наше життя приходить внаслідок нашого неправильного життя, неправильного харчування, неправильного способу життя. Ну, наприклад, якщо людина сильний трудоголік, от кажуть так, труд украша чоловіка, з одного боку це добре, а з другого боку, коли людина працює, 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 а Господь каже, сьомий день, день суботній, залиши всі свої роботи, всі свої діла, і цей день присвяти для Господа. І людина думає собі, а навіщо, а навіщо? І вона отак замотається в тих роботах, а потім раз, неожиданно якась болезнь приходить, перевтома, і вместе з тою перевтомою приходить отака неміч, що людина не може нічого потім зробити. Чого? Тому що організм вимотався, він не давав йому відпочити. І це також само Господь каже, що це впливає на наше здоров'я. А наше здоров'я, Бог, як ви думаєте, хоче, щоб ми були здоровими? Чи хоче, щоб ми були всі хворими? І тому, якщо людина, наприклад, постійно не досипає, от буває так, людина веде якийсь нічний образ життя, вона не досипає постійно. Це теж викликає що? Перевтому. Іноді так мучили людей, воно не давало людині спати і потім викликало розстройства різні, психічні галюцинації і тому подібне. Тобто, оказується, що в усіх напрямках наше здоров'я треба берегти. Тому що якщо ми будемо не берегти своє здоров'я, то це може Господь посчитати як у гріх. Тому убити людину – це великий гріх, а убити своє здоров'я тим не менший гріх, як убити людину, тому що ми самі себе вбиваємо. І коли людина, яка палить, вона каже, ну я ж нікому вреда не роблю, я собі вред роблю. Вона забуває, що Бог створив людину, Бог дає життя і Бог його віднімає. І ніхто не давав право людині відняти життя ближнього свого або своє життя відняти отак от захотів і сам собі шкодиш, і сам собі життя віднімаєш з дня на день. Тому хай Бог нас усіх благословить, щоб ми задумовувалися над цими речами. І останнє, вони прославили Бога. Написано, що коли вони побачили, що Христос зцілив цю людину, то вони воздали славу Господа. Да, лікарі зробили там, вклали свою лепту. Бог через їхні руки дарував людині здоров'я, зцілення там, чи операцію успішну, але всім керує Бог. І тому в кінцевому результаті усю хвалу треба віддавати Богу. І вони прославили Бога. Тобто вони не людину прославили, а вони прославили Бога. Тому Завжди, коли ми виздоровіємо, от буває температура, буває простуда, буває грип, буває якась хвороба приходить. Ми попросили: Господи, зціли нас, даруй нам зцілення, даруй нам здоров'я, прикласти зусилля, помолитися, покаятися, можливо, десь якісь гріхи є, попросити у Бога прощення, примиритися з ближнім. І написано, що Господь близько до тих, хто його призиває у чистоті серця. І коли прийшло нам зцілення, тоді ми подякували Господу, щоб ми не залишилися должними. Давайте помолимося. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день, за те, що Ти даруєш нам ще життя по Твоїй милості, що Ти навчаєш нас, Господь, що ми можемо і сьогодні чути Слово Твоє, і в Твоєму Слові Ти нас учиш, Господи, щоб ми унаслідок наших гріхів, щоб ми не втрачали наше здоров'я, щоб ми не грішили, щоб ми берегли своє тіло і щоб ми берегли своє життя, присвятили своє життя для Тебе, і щоб наші вчинки, які ми робимо на цій землі, ми обдумовували і поступали правильно, як і перед людьми, так і перед Тобою, Господь. Ми просимо в Тебе благословіння, благослови нас і надалі. Дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти нам дарував в Сині Твоєму, а нашому Господі Ісусі Христі. За все Тобі дякуємо, наш великий Боже, Отець благий, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь. Молимося тепер всі разом Отче наш, і я закінчу благодаттю. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь. Добрий день ще раз, хто пізніше прийшов. Старайтеся підходити на 11 годину, на першу молитву.